Серпень, Херсон, кавуни. Асоціація з літом в Україні. І так усі робили, стукали по цим кавунам. І я, якщо чесно, просто беру кавун і вірю в Бога. Це мій підхід до вибору кавуна. Для мене це проста річ. Я смажу кавуни. Так, так, так. А тепер зробимо соус. Два вже варені жовтки і поєднаю їх з консервованим тунцем. Повірте мені, те, що я вам раджу, ну я ж типа їм сам раджу і вам. Наче кавун, а наче тунець. Це нереально смачно. Всім цьом, мене звати Євген Клопотенко, і це місце, де ми е, смачно готуємо, а також пізнаємо українську культуру. Ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі, і е, ви знаєте, що це мене мотивує, коли я читаю щось приємне, в мене є сили робити щось більше і крутіше. Тому дякую вам. Не забувайте робити те, що ви маєте робити, коли дивитесь відео. Серпень, Херсон, кавуни. Це стопроцентова е, асоціація з літом в Україні. Херсон – це Україна, Херсон – це Україна, Херсон – це Україна. І це навіть не обговорюється ніяк. Наприклад, в ресторані в себе я вів меню десерт із херсонських кавунів, тому що в минулому році купив просто безліч кавунів, я їх наконсервував і не знав, що з ними протягом року робити. А коли е, почалася війна, я пішов в підвал і знайшов багато кавунів. Тому зараз люди, які приходять до мене в ресторан, можуть скуштувати карамелі з кавунів. Це дуже така смачна і прикольна штука. Е, і ми на секунду не забуваємо, що Херсон – це Україна, і обов'язково дуже-дуже скоро відвоюємо наші території. Це відео про підтримку, це відео про смачний новий крутий рецепт, який я хочу вам е, дати. І хочу, щоб ми всі пам'ятали, що ми боремося і ми точно переможемо. Зараз буде рецепт. Можливо, він незвичний, але повірте мені, він того вартує. Десь три роки назад один з шеф-кухарів на одному з форумів, він такий епатажний, він взяв кавун просто, поклав до, до духовки і забув про нього. Через шість годин він згадав, що він забув той кавун, дістав і побачив, що кавун став схожий на м'ясо. Я цей рецепт адаптував, і тепер я хочу, щоб цей кавун став е, м'ясом, рибою, чимось таким прикольним, незвичним. Повірте мені, ви закохаєтесь в цей рецепт, будете казати: вау, Євген, ми такого ніколи не їли. Отож, беремо кавун, і нам треба його трішки е, почистити. Це можна робити ось таким чином. Під кутом я нарізаю одну скибочку і ось так. Це вже як у вас, я думаю, як ви вмієте, я люблю робити це ось так. У мене досить гострий ніж. Виходить, якщо не виходить, якщо у вас так не виходить, можете робити по-іншому. Можете ось так нарізати. Чик. А потім можете спокійненько, легенько е- зрізати шкоринку. Вона нам не потрібна для цього рецепту. Хоп, хоп.
Якщо ви не знаєте, то я вам нагадаю, що кавун – це ягода. Якщо кавун складається на дев'яносто п'ять відсотків е, із води, то фактично я його їм чи п'ю. Як вам така, таке питаннячко? Давайте подивимось, кого в підписниках більше. Ті, хто їдять кавун, чи ті, хто е, <laughs> п'ють кавун. Так, такі я зробив чотири шматочки, думаю, п'ятий буде зайвий. І зараз буду смажити. Якщо у вас є пательна гриль, то круто взяти пательню гриль і на цій пательні гриль все взяти і посмажити. Якщо у вас пательний гриль е, немає, то ви можете взяти звичайну іншу пательню і просто смажити на ній. Я готую щось смачне прикольне для вас, а ви, якщо хочете стати спонсором каналу і допомогти розвиватися цьому YouTube каналу для того, щоб якомога більше українців готували українську їжу, пізнавали українську культуру, то, звичайно, ставайте спонсором і отримуйте деякі невеличкі привілегії. Ось так. Можливо, для мене це проста річ. Я смажу кавуни. Але я думаю, що звучить це досить дивно – смажити кавуни. Але я знаю, що якщо ви за мною давно слідкуєте, то ви вже смажили редиску, і тоді у вас був культурний шок, але я порахував, приблизно десь триста тисяч людей лише тоді посмажили редиску. Тому все окей, я впевнений у вас, в моїх підписниках, що якщо ви тут зі мною, то ви готові до різних дивних речей, які потім зроблять вам приємно у роті. Чуєте, як шипить? Це означає, що цукор карамелізується. У мене до вас ще одне запитання. Я пам'ятаю, як я в дитинстві з татом постійно ходив там на базар, і він купував кавуни, і так ось всі робили, стукали по цим кавунам, і я пам'ятаю, що кавун у мене чомусь з цим звуком асоціюється. І я потім, коли вже підріс, я почав вивчати, що якщо є хвостик, це є дівчинка, якщо дівчинка, вона більш солодка, якщо вона солодка, то типу там, наче, я не знаю, краще смак, чи вони пусті, чи не пусті. Якщо чесно, я профан в цьому, як обирати кавуни, я не знаю. Тому якщо дасте мені таку якусь дієву пораду, щоб я запам'ятав, я буду вам дуже вдячний. Я, якщо чесно, просто беру кавун і вірю в Бога. Це мій підхід до вибору кавуна. Тепер кавуни, коли вони підсмажилися, ви вже відчуваєте, що вони зверху такі м'якенькі, але вони ще мають бути гарячими, це дуже важливо. Перекладаємо на тарілку. Ось так. А тепер лайфхак. Ми просто е, замотуємо кавуни харчовою плівкою, і таким чином вони, вони ще дуже-дуже гарячі, але під своєю власною температурою вони ще будуть потихеньку, ну десь півгодини будуть е, доготовлюватися. Тан-таран, тан-таран, тан-тан. Так, так, так. А тепер зробимо соус. У нас непостійна рубрика «Секунда в голові Євгена Клопотенка». Коли перший раз куштував цей кавун, мене здалося, що це м'ясо чи риба таке ніжне, і дуже хотілося якогось кремового крему.
Мені ця страва нагадала відому італійську страву під назвою вітело тонато, що означає е, тунцева телятина. Я також її колись готував, але суть така, що це просто лежить м'яско, а зверху вкрите таким е, соусом на основі тунець, анчоуси, гірчиця з м'ясом. І ти їси таке ніжне м'ясо і такий в кінці легкий післясмак риби. Це прям супер крута штука. І тут, коли я скуштував кавун, він мені чимось нагадав ту страву, і я вирішив зробити те, що в мене асоціювалося спогади. Тому, ем, можливо, воно там дико звучить, що ми їмо кавун з тунцем, але насправді, коли ми їмо оселедець з цибулею, це прям те ж саме. От все, що я зараз зроблю, я візьму два вже варених жовтки і поєднаю їх з консервованим тунцем. І додаємо трішки олії. Повірте мені, те, що я вам раджу, ну я ж типа їм сам, раджу і вам. Власне, подивіться, у нас вийшов отакий гарний крем. Просто божественний кремчик. Ну. Отож, поки ми тут е, робили крем, соус, ми, у нас наші кавуни підійшли. Я знаю, що тут дуже буде небагато українських кавунів в магазинах, але я закликаю купувати українські кавуни, кавуни підтримати українських виробників, бо зараз підтримка України – це найважливіше. І ми маємо купувати українські товари. Насправді, коли я приходжу в магазин, я, є спеціальна програмка, є такий бот, який допомагає мені дізнатися, де український продукт, де не український, де компанія, яка не вийшла з російського ринку. Ціле таке дослідження, але воно того вартує, бо нам треба зараз бути єдиними. Ось так гарно треба повністю вкрити. Наскільки це можливо. Так по-італійськи, знаєте, трошки брудно, але так видно, що по-справжньому. Є? Петрушку, це якщо ми хочемо, чисто для зелені. Чорний перець. Є. Подивіться, це прекрасно, смачно, гарно і незвично. Страва готова. Я думаю, що в ресторані вона може коштувати дуже багато, але ви можете легко приготувати її вдома. Ну і зараз простий базовий, базова штука, трішки морозива на гарячий кавун. Ви розумієте, що морозиво, насправді, це ж заморожені вершки, тому морозиво з кавуном, це як наче вершки з кавуном, абсолютно нормальна штука. Ось такі дві прості, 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 прості страви готові. Але вони просто знесуть вам дах. Тому напишіть свою думку, що ви вважаєте стосовно тунцового кавуна, чи готові ви взагалі на такий експериментичок, чи готові ви на нього, чи ви просто готові поки що посмажити кавун і, і тут все, і з морозивом з'їсти, цього вистачить. Готуйте, пишіть в коментарях, що у вас вийшло, якщо у вас щось не вийшло, я вам відповім, допоможу. І я постійно перед сном, і інколи вдень, коли є пару хвилин, я читаю все, що ви написали, і вам відповідаю. Тому дякую за те, що ви дивитеся, за те, що ви підтримуєте Україну. Херсон – це Україна, і ми скоро вже переможемо, я в це дуже вірю. До перемоги. З вами був Євген Клопотенко. Цьом!